Ніби дрібничка, повірте, у нас на одне місце десять людей е, конкурс. На одне місце. І це, знаєте, коли ми віддаємо своїх дітей в П Т У.
Здоров'я, профілактика психічних захворювань. Ми е, починаємо так само з медичних працівників.
Ні, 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 це не, не, не Це було трошки далі на фірмі, на якій я працював. Це тоді був приліт, мене тоді поранило.
На сьогоднішній день це дуже важливо, профілактика неінфекційних захворювань, яких ми будемо розповідати тут, і реабілітація, яка теж сьогодні дуже потрібна всім, особливо хлопцям, які повертаються з війни, нашим жителям, які перенесли інсульти, травми і різні захворювання органів рухової системи.
Манекени, молочні залози, бо на першу шпальта зараз у нас виходить це, ну, щоб фізично. Це дуже важливо в період нашої війни, на жаль. Манекени для серцево-легеневої реанімації, де ми відпрацьовуємо навички серцево-легеневої реанімації, закритий масаж серця і використовуємо так вже і для навчання жителів громади. Щоб я так, хтось сильно розумний, потім скаже, що я неправильно качаю. Я ж знаю це все. Я по власним справам йшла по, по ринку, шум, крик, розумію, що щось трапилось, я йду туди, у жінки напад епілептичний, і хтось уже кричить: дайте ложку, і тут одна жінка кричить: поверніть на бік, я чула у медиків, нічого в рот не пхать, нічого, поверніть на бік, допоки я добігла, все зробили вірно. І це тішить, що в громаді такі є свідомість, є знання, які, ну, якщо не допоможуть, то не нашкодять, принаймні.
Це люди після інсульту можуть бути, після інфаркту, лежачі пацієнти, основні, які не можуть, е, мало мобільні, мало себе можуть обслугувати. Це треба допомога і навчання для їхніх родичів, щоб показати, як перевернути людину, як обробити правильно, щоб не було пролежнів, всяких таких ускладнень. Так. Е, Також ми навчаємо, як правильно одягати, наприклад, памперси, як е, м, гігієну зробити тіла і всього. Безумовно, це важко, тому що постійно є тривоги, є загроза того, що обстріл буде або шахеди і так далі. І на утро, на ранок ти встаєш і вже можеш бути змучений після тяжкої ночі.